Добрий день, малята! Сьогодні я вам розповім цікавинку про бджолу. Бджоли – великі трудівники лісів, луків, полів і навіть боліт. Вони не тільки люблять солодощі, а й вміють їх готувати. Завдяки працьовитості їхніх ми маємо величезну різноманітність фруктів, овочів і злаків, а також найсолодше природні ліки – мед. У бджолиній зграї повністю розподілені функції, і кожен знає свою роботу. Є основна самка, цариця, вона приводить потомство. Її забаганки задовольняють такі звані трутні. Також є бджоли-роботяги. Вони займаються виключно чищенням вулика і стежать за тим, хто в зграї. Відмінною рисою бджіл, які дають прополіс, є наявність п'яти очей. Однак велика кількість очей не означає хорошу якість зору. Ні, вони не сліпі, проте бачать навколишній світ у блакитних і жовтих тонах. До зустрічі, малята!